Дорогі наші вогнеборці, дозвольте сьогодні від імені Його Високопреосвященства, Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, і від усієї Одеської єпархії привітати вас з професійним святом, Днем пожежної охорони. Ваш подвиг – це подвиг, який потребує від людини самопожертви, який потребує від людини стійкості і мужності. Ви щодня стикаєтесь первими з надзвичайними ситуаціями, а особливо з вогнем. Вогонь – це стихія, з якою дуже важко боротися. Іноді ви покладаєте навіть своє життя за врятування людей, наших домівок, наших святинь, лісів і полів. Сьогодні ми бажаємо мирного неба над головою, щоб кожного разу після чергувань ви поверталися до своїх домівок, до своїх родин цілими і здоровими. Разом до перемоги!